Hi there! It's pro English, and today we're gonna talk about Present Simple. Що ж таке цей Present Simple і як його використовувати? Отже, почнемо з повторення, як завжди. Потім вивчимо нові слова, Basic Verbs, далі Present Simple і вправи на, на закріплення. Отже, почнемо з такої вправи. Тут треба поставити some, any або no. Або, звісно, можна залишити просто артикль a, n, the, або навіть без артиклю, якщо це множина. Відповіді. Окей. Далі вивчимо ось ці нові дієслова.
To wake up. To wake up. To wake up. To sleep. To sleep. To sleep. To work. To work. To work. To drive. To drive. To drive. To buy. To buy. To buy. To sell. To sell. To sell. To read. To read. To read. To read. To write. To write. To write. To play. To play. To play. To pay. To pay. To pay. To rest. To rest. To rest. To wash. To wash. To wash. To drink. To drink. To drink. To cook. To cook. To cook. To eat. To eat. To eat. To make. To make. To make. To clean. To clean. To clean. To think. To think. To think. To take. To take. To take. To stand. To stand. To stand. To speak. To speak. To speak.
To dislike. To dislike. To dislike. To add. To call. To call. To call. To create. To create. To create. To cut. To cut. To cut.
Отже, ми вивчили з вами оці дієслова. Можете собі ще раз їх перевірити, чи правильно записали переклад. Так, тут ще одна сторіночка. І є декілька ще таких ремарок до цих слів. Отже, слово wake up, прокидатися. Ми можемо, наприклад, казати I wake up at seven o'clock. Тобто я прокидаюся о сьомій годині, або I wake up in the morning. Я прокидаюся коли? In the morning, зранку. <laughs> Або хтось там in the evening, ввечері. Окей. Далі work, працювати. Ми можемо працювати in an office, у офісі, або at home, вдома. Uh, drive – водити. Ми можемо казати просто drive, я вожу, або I drive a car, я вожу машину. Окей, далі слово think. Ми можемо, наприклад, думати про щось. Think about work, про роботу, think about the weather, думати про погоду. Окей, слово stand ми можемо стояти. Наприклад, де ми можемо стояти у будинку, біля будинку. А так само є така фраза stand up. Встаньте, підніміться, та встаньте. Або up – це вверх, ніби встаньте вверх, піднятися. Speak – говорити. Наприклад, говорити з кимось ми кажемо speak to. I speak to my mom, I speak to my sister. Про щось так само буде about. Тобто слово about означає про щось. About the weather, про погоду, наприклад. Слово call – дзвонити. Дзвонити комусь це буде просто call somebody. Наприклад, call my mom, call Maria, дзвонити комусь. Окей. Далі слово write. Так? Uh, write – це писати. Ми можемо писати a letter, list, потім можемо писати якісь слова, words, будь-що. Слово play – грати. Грати в футбол, play football, play basketball. Play the piano. Якщо буде музичний інструмент, то нам потрібно буде ставити артикль the. Play the piano, наприклад, play the violin, це буде скрипка. А з іграми ми не ставимо ніякий артикль. Далі pay – платити. Наприклад, за щось платити ми кажемо pay for. Pay for dinner, наприклад, платити за якісь послуги, pay for services. Rest – це відпочивати, або, наприклад, може бути відпочинок. Наприклад, ми маємо відпочинок, we have rest. О, іменник так само. Wash – мити, тобто, наприклад, є така фраза wash the dishes – мити посуд, та, слово dishes – посуд. Або wash hands – мити руки, і будь-що можна мити. Drink – це пити, або так само може бути іменник напій. Наприклад, давай замовимо a drink або drinks – напої.
Eat – їсти, можна будь-що їсти, eat an apple, будь-що. І так само ми можемо це слово використовувати з прийомами їжі. Eat breakfast, eat dinner, eat, ем, наприклад, lunch. І останнє слово – це make – робити, але це значить щось робити, виготовляти. Наприклад, тут є такий приклад make a sandwich – робити бутерброд. Так? Тому що є ще слово do, але слово do ми використовуємо більше як щось виконувати, якусь роботу, домашнє завдання, роботу по дому, можливо. Окей. Йдемо далі. Ем, декілька уроків назад, можливо, на попередніх, на початкових перших уроках, ми вчили таке I live, he lives. Тобто я живу, він живе. I speak, he speaks. Тобто ми вчили, що коли у нас є особа he, she, it, то ми до дієслова додаємо закінчення s. Тобто, наприклад, я говорю українською, I speak Ukrainian, ми говоримо англійською, we speak English. Але коли у нас є він говорить, то ми вже кажемо he speaks Ukrainian і she speaks Chinese. Тобто ми додавали закінчення s. І це якраз є наш present simple. Тобто ми з вами вивчимо сьогодні present simple, але саме те, як він використовується у е, розповідних реченнях та у ствердженнях. Тобто present simple – це такий простий теперішній час, який ми використовуємо, коли ми говоримо про щось у загальному, те, що ми робимо кожного дня. Ми ще про це будемо говорити, але так для загального, щоб ви розуміли, що це. Тобто, коли вас питають, там, ти працюєш, ти вчитель, там, ти ходиш у спортзал, тобто це щось таке загальне. Окей, значить, як ми скажемо, ми зараз на прикладі слова work потренуємось. Наприклад, I work – я працюю. You work – ти працюєш. We work – ми працюємо. They work – вони працюють. Але коли у нас є він працює, he works. Вона працює, she works. Це працює, it works. Та? Наприклад, I work at home, я працюю вдома. І замість слова work можна стояти будь-яке дієслово, яке ми зараз вивчили, і взагалі будь-яке дієслово. Е, крім деяких винятків. Значить, тут є we play. Ми граємо, we play football. Окей, але вона працює, she works at home. Е, він грає в футбол, he plays football. Окей, зараз трошки практики. Тут вам потрібно на місці цього пропуску, там де пише в, слово, в дужках verb, verb – це якесь дієслово. Вам потрібно поставити будь-яке дієслово, і якщо не he, she, it, то ми додаємо закінчення s. Просто потренуйтеся, як це використовувати. Зверніть увагу, що слово wakes up у нас воно складається з двох таких маленьких, ем, з двох слів, точніше, ще додається до нього такий прийменник up. Тому ми закінчення s додаємо до слова wake, а не до слова up. Окей?
Далі. <clears throat> Далі ми з вами поговоримо ще один такий нюанс, що коли ми до закінчення, до слова додаємо це закінчення «с», то деколи ми додаємо не просто «с», а і «с», тобто так як у нас тут позначено червоним «с», та додаємо. Коли саме ми додаємо? Ми додаємо це, коли наше дієслово закінчиться на такі букви, на «с» або дві «с», та далі на «ш», «ч», «х» і так само на «о». Тоді ми додаємо не просто «с», а е, і «с». Так? Наприклад, dress, одягатися. I dress, але якщо він одягається, то буде he dresses. Тобто, тому що тут просто третя буква S, ну вона як це буде? Тому dresses. Я йду, I go, але he goes. Тобто не he goes, а he goes. Е додаємо е і потім с. Окей. І так само є один ще нюанс, коли у нас слово закінчується на оцю букву Y, на Y. Якщо перед ним йде приголосна, тобто які у нас є приголосні Р, К, М, тобто всі приголосні, тобто, та, є голосні А, О, У, Е, І, і так само є приголосні, та? То якщо буде, наприклад, приголосна плюс ця Y, то ми оцю Y забираємо, замість неї ставимо I. Наприклад, слово try – це щось спробувати, намагатися. Я намагаюся, I try. Якщо він намагається, he tries, тобто ми Y забрали, замість неї поставили I і S. Так? То або E S, tries. Але у слові play, як ви думаєте, чому у слові play ми не змінили? Чому ми Y не забрали і не змінили її на I і S? Як ви думаєте? Та я підкреслила вам цю букву, тому що тут е, голосній, у цій букві Y передує голосна буква E та play. Тому ми не змінюємо, тобто це правило діє тільки коли перед останньою буквою Y іде приголосна буква. Зараз ми з вами потренуємось. Тут вам потрібно поставити E, і S або I і S, так? В залежності від слова. Якщо ви не знаєте перекладу слова, то це ну, не, не страшно. Головне, щоб ви а, правильно дивилися на закінчення і правильно поставили, а, змінили це слово для третьої особи однини, для he, she, it. Окей, далі відповіді. Отже, звертаємо увагу на всі слова. Наприклад, слово watch закінчується на ч, тому додаємо е, E S. Потім слово do, O закінчується далі, слово fly, бачите, як ми його змінили. Перед ним іде приголосна, тому ми його так змінили. Слово wash, miss, brush, вони всі, бачите, як змінилися. Teach, cry, go і tidy. Так? Окей, йдемо далі. <clears throat> Далі тут у нас є ще одна вправа. Потрібно заповнити пропуски якимось словом. У вас в дужках пише переклад цього слова, треба його правильно поставити і звернути увагу на те, що деякі потрібно змінити закінчення, да? Тобто десь нам треба додати закінчення S. Тому правильно подумайте. І далі відповідь. Окей, значить, там, де у нас було he, she, it, ми додали просто закінчення S. І все.
Окей. Отже, це все. Дякую вам за увагу. На, на, на наступному уроці ми вже поговоримо про те, як використовувати Present Simple у запитаннях та заперечних реченнях, тому не пропустіть. Підписуйтесь і see you, побачимось, bye-bye!